Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Вісім вантажівок з їжею, ліками та медичним обладнанням. Такий серйозний гуманітарний вантаж з Угорщини прибув на Закарпаття. Частину вантажу передадуть малозабезпеченим угорським родинам, які живуть на Закарпатті. Іншу, більшу частину гуманітарної допомоги отримають центри для переселенців та шпиталі, в яких лікуються поранені із зони АТО. Також угорці пообіцяли взяти на реабілітацію одинадцятьох українських воїнів.
В принципі, вже весь груз розписаний, хто куди піде. Піде. Більшість грузу піде на допомоги, піде на передову. Частина грузу залишиться Івано-Франківську для переселенців, для біженців, котрі є в Івано-Франківську. Також там є дитяче харчування, котре піде у... Це сама, сам завтра от така у нас є відома артистка Ірма Вітовська, народна артистка. Вона сама з цим дитячим харчуванням поїде в Харків, у хоспіс, у Надвірну, у хоспіс і передасть цим хоспісам.
Хочеться відмітити, що це не перша допомога, яку надає Угорщина. Традиційно вони допомагають Закарпаттю, вони наші сусіди і родичі. А важливість цієї допомоги саме в тому, що вона спрямована і на українські області, зокрема на Івано-Франківську. А ще інше, і саме головне, що це допомога від людей, від громад, від благодійних організацій, які відкликнулися на біду, яка є сьогодні в Україні, і зібрали ці всі вантажі, тому що це люди збирають для людей. В цьому важлива місія, і це підтримка народу України від народу Угорщини. Це саме головне в цьому процесі.
В ніч на перше червня невідомі понищили лавиці у центрі Ужгорода. На площі Петефі лавиці вирвали із кріплень, скинули на купу та зламали. Громадськість сподівалась на швидке розстеження цієї справи, що вандалів легко впізнають і зловлять, адже у місті працює кілька десятків камер, і одна з них на площі Петефі. Проте камери не працювали через зміну інтернет-провайдера. Вони наразі не підключені до мережі. Відповідно, ні міліція, ні мерія не отримали відео тих подій.
Дане питання піднімалося нами, обговорювалося з керівництвом міста і було прийнято рішення таке, що даний недолік буде усунуто, а разом з тим ще нададуть нам допомогу з метою встановлення ще ряду відеокамер на території міста Ужгород. Адже ви знаєте, що за допомогою відеокамер можна відслідковувати певні ситуації. За допомогою відеокамер розкривалися неодноразово злочини. Я думаю, що ті недоліки, які на даному етапі є, вони будуть усунуті у найкоротший термін. Питання буде вирішено стосовно того, щоб вони працювали і надалі в місті Ужгород.
Нові люки на дорогах Ужгорода. Більше року тому громадські активісти розробили проект про доцільність встановлення нових полімер-піщаних композитних люків. Зниження ризику крадіжок таких люків, кажуть активісти, неабиякий плюс для доріг, автомобілістів та міста в цілому. Адже е, вже закуплено тридцять люків вартістю одного близько тисячі трьохсот гривень. Роботи розпочали сьогодні на вулиці Гагаріна і триватимуть тиждень. Активісти відзначають, це лише початок. У планах закупити другу партію полімер-піщаних люків і встановити їх на всіх вулицях Ужгорода.
Берегово вже повністю перейшло на даний вид люків, решіток і так далі. І в Ужгороді теж далі проводяться зараз роботи по підготовці е, того, щоб Ужгород перейшов вже і почав закупувати теж решітки. Роботи визначає департамент, департамент містобудування, який визначив дану вулицю. Оскільки тут, ви знаєте, недавно покрали люки, то ми вже зразу вирішили почати з цієї дороги. Крім цього, буде на проспекті Перемоги, вулиці Перемоги, там, де біля Білочки, де у нас погані рівні люки. Там теж будуть замінюватись, бо там треба все одно підсипати.
Ми все-таки добилися, що пан Погорєлов прийшов на пропозицію громадської ради і було виділені кошти на закупівлю цих люків. Ця остання зустріч по поводу люків з нами була, з Погорєловим, була з міським головою Погорєловим Віктором Володимировичем, була проведена десь місяць назад. І він нам пообіцяв, що закупить люки. Він так виконав свої обіцянки, і тому ми раді дуже, що все-таки приш... зараз йде заміна все-таки цих старих люків, желізних люків на полімер піщання. Це буде вигідно як міській, міському господарству, так і буде бюджету міста.
З першого червня припинено призначення спеціальних пенсій. Про це під час прес-конференції повідомила Анастасія Пентик, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Крім того, посадовець роз'яснила особливості накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиний принцип нарахування пенсій. Мета запланованих нововведень – створити в країні справедливу систему пенсійного забезпечення. Державним службовцям, працівникам органів місцевого самоврядування, податківцям, митникам, прокурорам, суддям та науковим і науково-технічним працівникам пропонують призначати пенсію на загальних засадах. Таку систему заплановано ввести з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Спеціальні пенсії, призначені до того часу, виплачуватимуться у розмірах, визначених законодавством.
Що з першого червня вже скасовані всі спецпенсії. Тобто, як називають їх, віп-пенсії, привілейовані пенсії. Я їх не буду всіх перераховувати, але коротко, це і державна служба, і науковці, і прокурори, і судді, митники, і нардепи, і так далі, і тому подібне. Для всіх в Україні вже з сьогоднішнього дня, чи, скажімо, з першого червня, ми призначаємо пенсії по єдиному закону. Разом з тим, чекаючи завтра е, закону про пенсійну реформу, який вони мають прийняти.
Непроста розмова за участі керівництва усіх районів Закарпаття. Робота над перспективним планом об'єднання територіальних громад викликала жваве обговорення і справжню зацікавленість. В облдержадміністрації за участі голови О Д А, керівників структурних підрозділів, голів районних адміністрацій і рад відбулася нарада щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Керівники районів вважають, що їхні пропозиції про можливість об'єднання область не врахувала. Разом з тим не заперечують, люди з острахом сприймають будь-які нововведення. Василь Губаль запропонував уже наступного тижня зібрати велике обговорення можливих закарпатських об'єднаних громад за обов'язковою участю сільських голів з усієї області. До того моменту у кожному районі варто ще раз попрацювати, аби надати області аргументовані пропозиції, які відповідають закону про добровільне територіальне об'єднання громад. І, що головне, будуть на користь великій закарпатській громаді.
Обов'язково депутати обласної ради, як мажоритарники, так і списочники, які проживають на території району. Запросіть, обговорюйте, щоб депутат обласної ради, коли він прийде на сесію, або він був у курсі, про що йде мова, про свій район, чи буде він депутатом, чи не буде. Я єдине, що я хочу виключити з цього питання, я не, звісно, тут без політики не буде, є політика, але треба, аби її було чим май мало. На даний момент, от зараз чим май мало. Я нас прошу, вас прошу всіх, нас прошу всіх, усіх порозумітися.
Розвиток селища за допомогою закордонного досвіду. Протягом двох років в Україні діє українсько-словацька програма «Дійсно разом». За допомогою цього проекту розроблено низку програм для розвитку населених пунктів у сільській місцевості. За цей час вісім селищ з п'яти областей України, серед яких і Закарпаття, реалізували свої грантові програми. Загальна сума проекту склала майже дванадцять тисяч євро.
Занепад українських сіл вирішили побороти разом українські та словацькі партнери. Аби перейняти досвід розвитку сільських громад сусідньої Словаччини, в Україні реалізували спільний проект «Дійсно разом». До програми потрапили п'ять областей та вісім селищ, населення яких не перевищує п'ять тисяч. Це, зокрема, Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська та Черкаська область, в якій проект реалізували пілотно.
Ми не нав'язували тематику проєктів. Тобто це будь-які проекти, які громада вважає для себе необхідними здійснити. Тому проекти вийшли дуже і дуже різні. Це і проекти, пов'язані з дітьми, наприклад, облаштування дитячих майданчиків, це проекти, пов'язані з збиранням і переробкою молока, це проекти, пов'язані з ремонтом водогонної системи в територіальних центрах для людей похилого віку.
Один з цікавих проєктів програми – Чесниківський сир. В кооперативі села Чесники Івано-Франківської області учасники проекту займались заготівлею молока та допомогою селянам у реалізації їхньої продукції. До вирішення цього завдання долучили словацьких партнерів.
Дійшли до такого, щоб Час літній період, коли молока багато, можна його переробити на твердий сир з сроком дозрівання там два місяці, і потім вже продавати на зиму, як на ярмарках, на, на спеціальних таких сирних фестивалях, продавати свою продукцію. Вона тоді ціна, вона, ну, буде стабільнішою.
Такі практичні навички з розвитку проєктів сільських громад всі учасники проєкту отримали у Словаччині, де переймали досвід колег.
Celý tento projekt vznikol tak, že my ako Karpatská nadácia Slovensko sme si uvedomovali, že počas minulých pätnástich dvadsiatich rokov sme často prijímali zručnosti a skúsenosti organizácií zo Spojených štátov alebo zo západnej Európy.
Ми у Карпатському фонді Словаччини усвідомили, що протягом останніх п'ятнадцяти років також переймали досвід від Сполучених Штатів Америки або європейських держав. Інтеграція України в Європейський Союз означає і покращення багатьох сфер праці. Тому настав час, коли передати наш досвід Україні є найбільш доцільним.
Prišiel pre nás čas, keď si myslíme, že je to viac ako férové sa s týmito skúsenosťami podeliť.
Карпатський фонд України вже подав заявку на новий проект, який стане логічним продовженням програми «Дійсно разом». До участі планують залучити також і східні регіони України.
третього червня в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнтів, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Першим відбудеться тестування з іноземних мов. Загалом до двадцять шостого червня буде проведено зовнішнє оцінювання з одинадцяти навчальних предметів. Абітурієнти матимуть можливість скласти від одного до трьох тестів. Під час ЗНО учасникам заборонено використовувати будь-які допоміжні матеріали, а також мати при собі калькулятори, засоби зв'язку та пристрої збереження та відтворення інформації. Допуск учасників ЗНО до пунктів тестування припиняється за десять хвилин до початку тестування, тобто о десятій п'ятдесят. Оголошення результатів буде здійснюватися поетапно, починаючи з шістнадцятого червня. сорок чотири світлодіодних прожектори встановили на фасаді Римо-католицької церкви Святого Георгія в Ужгороді. Перший запуск підсвічення відбувся напередодні. Відтепер щовечора вежі, хрести та вітражі будуть освітлені. Таким чином, насолодитись красою храму у центрі міста буде, можна буде і пізньої пори. На встановлення підсвітки ініціаторів надихнув зовнішній вигляд собору та його історія. Загальна вартість проекту, за словами організаторів, сягла майже тридцяти п'яти тисяч гривень.
В дев'яностих роках дуже гарно більш-менш привели її до ладу фасад, і з тих пір вона якось така не дуже яскраво виглядає вночі, хоча вона варта того, щоб її краще було побачити. Це коштувало гроші, тобто на це пожертвували добрі люди гроші. Вони, звичайно, могли би поїхати на Середземне море і провести дуже гарних, добрих десять днів, ні в чому собі не відмовляючи.
Но тоді, коли хтось прийшов і сказав, що це для нього важливо, то я так чувствував, що це Бог хоче.
І із-за цього говорив із двадцяткою, з єпископом, всі дозволили. І, і сьогодні така думка, таке чувство, що Бог хотів, дозволив, із-за того, що церква – це є таке місце, де люди зустрічаються з Богом.
На цю мить у нас все. Інформаційний підсумок дня дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій. Гарного вам настрою, приємних новин і до зустрічі в ефірі.